Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке сід-фраза, поширені запитання стосовно сід-фрази та чому вона потрібна. Що таке сід-фраза? Сід-фраза – це резервна копія гаманця. У випадку втрати доступу до нього, фраза відновлення допоможе відновити доступ до ваших криптоактивів. Вона генерується випадковим чином при першому налаштуванні веб або холодного гаманця. Тепер детальніше розберемось із сід-фразою. При першому підключенні холодного гаманця пристрій генерує сід-фразу на двадцять чотири слова, рідше на дванадцять слів або ж на вісімнадцять. двадцять чотири слова – це найпоширеніший формат сід-фрази на дві тисячі двадцять третій рік. Він складається з двох тисяч сорока восьми латинських слів, які можна знайти у словнику біп тридцять дев'ять. Всі слова записані в певній послідовності, яку не можна порушувати. Також не можна вигадати сід-фразу власноруч, оскільки це не просто слова, це числовий код, у який зашифровані числові значення, але для легкості вони переведені в слова. Причому двадцять четверте слово напряму залежить від перших двадцяти трьох слів, яке є математичним розрахунком цих слів. В залежності від виробника криптогаманця, сід-фраза або показується лише один раз під час реєстрації, або ж зберігається на самому гаманці протягом всього часу. Але якщо ви загубили свій гаманець, відновити сід-фразу та повернути свої кошти буде неможливо. Жодна технічна підтримка не має доступу до цих даних. Що важливо знати? Холодний гаманець зберігає ваші криптоактиви лише під час вашого користування, робить ваші транзакції ізольованими та не прив'язаними до інтернету. Таким чином, коли ви загубите або розіб'єте свій гаджет, ви зможете з легкістю повернути та відновити свої гроші. Тому що найголовніше, що ви можете мати повсякчас, це фраза відновлення, яка завжди може відновити ваш сейф з грошима. Та якщо хтось знає вашу сід-фразу, він може відкрити ваш гаманець з іншого пристрою та вивести ваші кошти на біржу. На деяких криптогаманцях, таких як Ledger та Trezor, ви можете налаштувати додатково двадцять п'яте слово сід-фрази. В нього ви можете придумати будь-яке слово до ста символів самостійно. Таким чином ви можете створити гаманець у гаманці та перевести туди більшу частину своїх коштів. Якщо зловмисник поцупить вашу сід-фразу, він зможе побачити або нулі на вашому балансі, або незначну суму, оскільки вся сума Весь основний баланс буде зберігатися за двадцять п'ятим кодовим словом. Які висновки можна зробити? По-перше, записувати сід-фразу важливо наодинці, не в місцях загального користування та не в місцях, де є відеоспостереження. По-друге, записувати сід-фразу необхідно так, що вона ніде не втратилася та не зіпсувалася, та зберігати в недоступних для інших людей місцях. Поширені запитання. Чи може хтось вгадати мою сід-фразу? Ні, на даний момент це неможливо. Я втратив свою сід-фразу. Що мені робити? Негайно створіть новий гаманець та переведіть всі свої активи на нього. А якщо ви вже втратили доступ до цього гаманця, ви не зможете отримати доступ до цих активів. Чи можна відновити загублену сід-фразу? Ні. Резервна копія сід-фрази зберігається лише у вас. Що робити, якщо хтось скопіював мою сід-фразу? Негайно створіть новий гаманець та переведіть всі кошти на нього. Чи можна скасувати транзакцію, якщо зловмисник це зробив замість мене? Ні, на жаль, цього зробити неможливо. У сьогоднішньому відео ми розібрались, що таке сід-фраза, найпоширеніші запитання стосовно сід-фраз та як її зберігати. Рекомендую вам підписатися на телеграм-канал, який знаходиться в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд, ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на цей канал. Всім добра!